Доброго вечора. Дякую, що під'єднуєтеся у цей вечірній час до ефіру. Він буде досить особливий. Я зараз поясню, чому. Хочу включити. Ну, окей, пізніше відключу просто на беззвучний режим, щоб ніхто не заважав. Так, було би дуже добре, я буду дуже вдячний тим, хто там напише плюсики чи щось прокоментує про те, що мене добре видно і чути. Цим ми також збільшуємо охоплення ефіру, щоб більше людей змогли побачити, почути. І я, напевно, вже приступаю, щоб і ваш, і свій час максимально берегти. А про що буде цей ефір? Ефір 5 вересня. Він буде про звіт щодо благодійного збору, який проводить, ну, який оголосив 13 серпня «Голос Карпат» на збір на джип для виноградівців. І сьогоднішній ефір, чому я проводжу, тому що фактично сьогодні Міжнародний день благодійництва. 5 вересня у світі, друга неділя грудня в Україні відзначається цей день, Міжнародний день благодійництва. І тому, ну, коли як не сьогодні перед вами і з вами зустрітися, поговорити, відзвітувати про те, що у нас по темі благодійництва відбувається. <clears throat> І знаєте, я просто десь згадую, скільки багато всього відбувається тепер із війною, з переселенцями, з усім, і згадуються новини, як, ну, в Мукачеві були накрили фактично ці десь 50 чоловік у кол-центрі, які займалися шахрайством і дурили людей. Да, багато є, хто дурить там переселенців, продає неіснуючі квартири. Багато злості, багато шахрайства виникає на цьому етапі, але дуже багато і хороших людей, дуже багато людей проявляють свої найкращі якості, свої благодійні якості, в першу чергу, свої такі, які, можливо, раніше б не були розкриті, а ті, в кого вони були розкриті, ще більше розкриваються, і це не може не радувати. Тому вітаю нас усіх із Міжнародним днем благодійництва. Дякую тим, хто цим займається, кого є частинка цього, ну, широкого, великого серця. Це дуже приємно і дуже важливо. І переходимо до самого звіту. Фактично, пам'ятаєте, з 13 по 30 серпня у нас було всього зібрано 7675 гривень, це всього 3% від потрібної суми. Це дуже, ну, важко було навіть озвучувати, але такими були результати. Тим не менше, зараз на 5 вересня показую вам виписку з Приватбанку, із офіційного рахунку благодійного фонду у нас є 77 тисяч гривень. Це дуже, ну, ріст у 10 разів. Мені дуже приємно, я хочу подякувати всім, хто до цього долучився. Це вже дуже хороша сума. А вона не тільки фактично із самого проекту, також там Був певний вхідний залишок 11 920 гривень на рахунку, і рішенням благодійного фонду вирішено і ці гроші долучити до збору. Також долучені збори, які збиралися на проект Airfunding, такий онлайновий проект по збору для переселенців. Тим не менше, хостел благодійний фонд Виноградів реалізував, підтримка переселенців відбувається, і також було прийнято рішення про те, що найбільш актуально, найбільш важливо зараз збирати саме на проекти на джип для виноградівців. Тим більше, що ви знаєте, які втрати тепер останнім часом відбуваються на фронті, і дійсно це дуже потрібно зараз, ця техніка дуже потрібна, вона буде рятувати життя. Тому дуже я радий, що фактично зараз ми <clears throat> маємо майже третину з тої суми, яку необхідно, зібрано 77 тисяч із загальних 200 тисяч, як ціль, це не обов'язково буде 200 тисяч, можливо, трохи більше, трохи менше, це все буде вже вирішуватися разом із нашими воїнами, разом із якби волонтерами благодійного фонду, які будуть доставляти машину з-за кордону, оформлювати її повністю згідно із стандартами для того, щоб вона була на обліку в ЗСУ, щоб її могли заправляти і так далі. То все офіційно, все буде зроблено. Наше діло тільки таке, що ну, з нашого, з інформаційного боку оголосити про збір і максимально про нього розповідати, показувати, звітувати перед вами, щоб ви все бачили, що все прозоро, відкрито. А з вашого запрошувати вас долучатися до благодійництва, не бути байдужими, оскільки дуже важливо, щоб техніка у хлопців на фронті, ну, не заглохла в найвідповідальніший момент, щоб вона вчасно їх маневрувала туди, куди їм потрібно для виконання бойових задач. Дивіться, я розумію, що завжди питання оплати, воно таке, воно непросте, не тільки із погляду самих фінансів і того, що всім нам потрібно ці кошти на всі сторони, так би мовити, але і навіть технічно оплатити не всі вміють. Але тому, хто знає по QR-коду, ось QR-код, хто не вміє цим користуватися, ви можете в описі натиснути, клікнути на лінк, він відкриє у вас на телефоні, якщо у вас є встановлений Приват24, то вам відкриється відразу ваш Приват24, і ви просто там натиснете кнопку «Оплатити» і ту суму, яку захочете з вашої картки, яку ви виберете, там буде все просто. А у кого не Приват24, також не проблема, вам відкриється просто сторінка на авторизованому сайті платіжної системи, де ви введете дані своєї картки і виберете суму, також зможете оплатити.
Ми постаралися максимально зробити простим, при тому, що це офіційний платіж, це не платіж там з руки в руки, з картки на картку, це офіційний платіж на громадську організацію Благодійний фонд Виноградів. І якби тут все максимально чисто і прозоро. Я хотів ще, от, готуючись до свого ефіру, згадав, що до цього дня найбільш, напевно, цитата Жана Жака Руссо підходить, що проти всього можна стояти, але не проти доброти. Тому закликаю нас, щоб проти нас не могли стояти, добротою взяти і перемогти ворогів, допомігши нашим хлопцям на фронті. Їм ця допомога дуже важлива, їм дуже складно, набагато складніше, ніж у будь-яких інших обставинах. Тому всіх, хто може, всіх, хто хоче, закликаю долучатися. Якщо якісь питання, ви просто дзвоніть, пишіть телеграми, месенджери і так далі мені на мій телефон, я все зроблю для того, щоб вам допомогти і реалізувати цю можливість, якщо ви захочете ну, зробити благодійність і підтримати цей проект. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом зможу оголосити про половину чи дві третини, або чи повністю закритий збір і, можливо, новий проект для збору. Тому також ще прошу всіх лайкнути, зарепостити, це також дуже посильна підтримка. Відправте це відео друзям своїм або на свої сторінки, в групи, це також дуже може допомогти. Я дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного вечора, благодійного вечора, з Днем благодійництва і до зустрічі в наступних.